І до новин спорту. Відбулися матчі 1/4 фіналу розіграшу Кубка України з баскетболу. Суперником чернівецькій «Стрібі» на цій стадії змагань жереб обрав срібного призера минулорічної першості у вищоліговому дивізіоні кременчуцький «Кремінь». Перший матч цього кубкового двобою відбувся у Чернівцях.
Стратегія кубкових змагань доволі проста. Обов'язково потрібно перемагати в домашньому поєдинку, причому з якомога більшою різницею очок, котра б могла забезпечити загальний успіх навіть у разі невдачі у повторному двобої. Саме з метою не просто перемогти, а зробити це найбільш переконливо, виходили на перший поєдинок буковинські баскетболісти. Хоча й розуміли, що суперник досвідчений і доволі сильний, постійний призер регулярної першості останніх років. В той час, як новостворена «Стріба» є дебютантом змагань на всеукраїнській арені. Прикро, але з самого початку поєдинку гра не заладилася у наших земляків. Гості відразу пішли у відрив і поступово нарощували свою перевагу в рахунку.
Во-первых, команда, как мне кажется, не вся команда полностью собралась. Не каждый игрок обдумался, зарядился. Сами видели, что начали очень плохо, много потерь. Сами проиграли игру, очень много дали мячей сопернику. То есть, как бы я, как мое мнение, не они выиграли, а мы проиграли.
Незважаючи на намагання чернівчан врятувати поєдинок, їм так і не вдалося заграти у свою силу. Як результат, поразка з доволі небезпечною різницею в очках 71-94.
Понятно, ставили цель выиграть, потому что мы не знали, как играет команда, какой состав. Ну, то есть наша задача была навязать противнику свою игру. Это нам удалось.
Звичайно ж, після домашньої поразки та ще з таким рахунком важко розраховувати на загальний успіх і вихід до наступного раунду кубкових змагань. Проте чернівецькі баскетболісти мають намір дати бій кременчужцям в матчі відповіді на їхньому майданчику.
Я думаю, если все соберутся, все обдумают свои ошибки, то вполне выиграем, вполне возможно, что выиграем. Не возможно, а выиграем. И пройдем дальше. Это мое мнение.
Сергій Батюк, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.